Ухвалили низку важливих рішень. Депутати Івано-Франківської міської ради зібралися на чергове засідання сесії. Розпочали зі звернень до центральних органів влади. Зокрема, місцеві обранці наголосили на негативному впливі вилученого з місцевих бюджетів військового П Д Ф О. Для тергромад, кажуть, це справжній виклик. Доводиться скорочувати деякі видатки, разом з цим необхідно продовжувати підтримку українських захисників.
Проханням ініціювати зміни в Бюджетному кодексі України та постановах Кабінету Міністрів України в частині повернення в місцеві бюджети податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, працівниками Ем Ве Ес, Ес Бе У та інших силових структур, що надходив до бюджету громад. Посилення фінансової спроможності муніципалітетів шляхом підтримки законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо фінансування з місцевих бюджетів заходів, спрямованих на посилення обороноздатності і безпеки держави.
Традиційно під час засідання розглянули обранці і земельні питання. Проти голосування за затвердження детального плану території для багатоквартирної забудови виступили мешканці села Вовчинець. Кажуть, високоповерхівки в межах вулиць Надрічна, Чумака зводитимуть занадто близько до їхніх приватних будинків і без дотримання відповідних норм.
Скажіть, будь ласка, як швидко загине сад молодий, який ми посадили, з'явиться пліснява в будинку, з'являться тріщини після такого масштабного будівництва, зникне вода в скважинах і так далі, і зникне спокій, і буде тінь на нашому майбутньому з цих будинків. Які наслідки нас чекають?
Загалом під час сесії розглянули понад три десятки питань, не оминули і фінансові. Зокрема, обговорили зміни до бюджету. Місто долучилося до інших громад області та виділило кошти бурштину. Матеріальну допомогу для подолання наслідків ракетного обстрілу отримає і університет нафти й газу.
Також ми врахували і допомогли, збільшили фінансування військовим на цій сесії, допомогли нафти і газу два з половиною мільйона гривень на укриття і два з половиною мільйона спрямували Бурштинській громаді на підготовку до зими, адже Бурштинська ТЕС є знищеною внаслідок російських ударів. На сесії міської ради розглянули створення індустріального парку на, в селі Радча нашої Франківської територіальної громади. Ну, я вважаю, що дуже плідна сесія, яка прийняла дуже багато питань, які стосуються розвитку нашої франківської громади.
Також під час засідання депутати підтримали звернення до В Р У та голів політичних фракцій щодо припинення діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Вони вимагають підтримати відповідний законопроєкт у другому читанні. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.